Сьогодні ми відзначаємо одну з найважливіших дат в історії держави – День Соборності України. Це свято символізує нашу єдність, незламну віру до незалежності та прагнення жити в єдиній та вільній Україні.
22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві відбулося урочисте проголошення Акту Злуки, який об'єднав два береги великої країни – Західну та Східну Україну. Того дня наш народ зробив великий крок до єдності, і ми продовжуємо цей шлях і тепер.
Сьогодні ми вшановуємо цей історичний момент, створивши ланцюг єдності, символ спільної сили та здатності бути разом, незважаючи на всі труднощі та відстані. Ланцюг, який ми створимо, стане символом нашого об'єднання.
Кожен із нас, ставши частиною цього ланцюга, не лише доєднається до символічного об'єднання, але й висловить свою підтримку і віру в єдину незалежну Україну.
Пам'ятаємо, що кожен крок до єдності нашої країни робить нашу державу сильнішою. Ми одна нація, одна країна, і тільки так зможемо досягти великої мети.
Нехай цей ланцюг нагадує нам, що незалежно від того, де ми знаходимось, ми завжди будемо єдиною нацією. Наші серця б'ються в єдиному ритмі.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа лети, відкривай нові світи, І заграє барвами рідна земля.
Ми народ однієї країни, і ніхто не зможе нас подолати. Давайте разом будемо майбутніми України, вільної і соборної, як ми її бачимо, як ми її прагнемо.
Моя Україно, вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, моя Україно, для миру, для щастя, любові й добра.
Темнесенька.